Так, отак закінчився недільний ранок на коротких хвилях на 80 метрах. Тепер нарешті 80 метрів почало працювати так, як треба. Було якесь чи слабе проходження, чи перешкоди, ну я не знаю, що це було. Оцей останній місяць, який я знімав відео, це просто щось на 80 творилося жахливе. Зв'язок був, але він був дуже поганий. Зараз він став набагато кращий. Традиційно зв'язок на 80 метрах отакий, як сьогодні. Тобто він досить добре чути станції в межах області, сусідніх областей. Шуму в неділю вранці теж менше, тому що люди сплять, вони менше включають в розетку те, що зашумлює ефір. В будні дні воно набагато гірше було колись. Зараз не знаю, треба послухати в будні дні вранці, як воно є. Цілком, як то сказати, резонно, що при відсутності електроенергії мав би бути сигнал дуже чистий. Ну, тут в мене, якби воно так по районах, по кварталах вимикається світло. І якщо тут світла немає в мене, то в сусідніх будинках, в іншому кварталі, на іншій вулиці світло є. Тому різниці, я думаю, що буде невелика різниця, але от вчора, наприклад, світла ввечері в мене на вулиці не було, але на сусідніх вулицях працювали ліхтарі освітлення. Ну і, в принципі, такий нюанс, що ті ліхтарі, власне, і роблять основні перешкоди. Відчутно, коли вони включаються, якось я продемонструю на відео. Коли вони вмикаються, одразу зростає рівень шуму і прийом значно погіршується. От. А так, 80 метрів приблизно так воно і має працювати. В межах області, вранці і вночі, влітку, вдень, взимку, якщо теж, переважно вдень, взимку теж є хороший сигнал. Можна спокійно працювати в межах цілої області. Ну, але не всі працюють, не всі хочуть працювати на 80 метрах, бо шум в квартирі, воно набагато гірше.
Треба працювати з якогось невеликого міста, містечка. Ну, або якщо в квартирі, то антени великі городити теж треба. Ну, я 80-ку люблю. Я її люблю за те, що коли я прийшов в радіоаматорство, то 80-ка це був той діапазон, де в основному було чути українську мову. На інших діапазонах української мови тоді було чути не так багато. Ну, рідко, дуже рідко можна було почути україномовну станцію. Переважно то узкоговорящі були. От. Тому а зараз на 80-ці, навіть на 40-ці часто виходять. І 80-ка якось так глибоко засіла мені. 80-ка якось так виходить, що 80-ка якось так тепло засіла. Там багато україномовних станцій, багато станцій з ближньої зони. 160 метрів теж класний діапазон, але цей діапазон вимагає дуже великої антени. Для 160 мінімум антена, можна чвертьхвильову зробити антенну, щось типу цепеліна, ну або щось інше. Це 40 метрів. 40 метрів довжина має бути тої антени. Ну, воно на подвір'ї в мене не вміститься. Ну, немає як її встановити таку антенну. В полі, в полі навіть можна натягнути лонгвайр невисоко. Я колись такий експеримент проводив, десь у мене на каналі ніби відео є. Лонгвайр в полі, примітивна антена, працювало воно досить непогано, шуму там небагато і можна буде такий експеримент якось теж провести. 160 метрів, іноді буває, що 160 менше шумить, ніж 80, тому на ньому легше спрацюватися при високому шумі. А так загалом 80 метрів нічний діапазон, ранковий діапазон, локальний діапазон. Багато. Раніше було дуже багато станцій на 80 метрах. Круглі столи вони були, ну, явно масштабніші. Я так пам'ятаю, 5 років назад, як підключався, то дуже багато станцій було. І з різних локацій, не 3-4, як сьогодні, а їх було значно більше.
От, не знаю, що так, що так всі 80 метрів закидають. Ну, мабуть, через шум. Шуму стає більше. Відповідно, треба або потужність підвищувати. Ну, іншого варіанту немає, як тільки підвищувати потужність. Внаслідок того, що в людей тупо стає більше гаджетів, які не мають правильної фільтрації. Раз. Друга причина — освітлення на стовпах стало світлодіодне, там теж часто або немає фільтрації, або їх не заземляють, а там по правилах треба корпус заземляти. Ну, одна з причин, про яку я чув, що треба заземляти корпус, і тоді воно працює нормально, там фільтр. Так він не працює. Загалом на 80 метрах стало набагато шумніше, ніж було до того. Тому, можливо, багато хто відмовився. Хоча мені зараз здається, що діапазон, ну, актуальний. Він актуальний, як завжди, навіть більше, ніж завжди, для таких локальних зв'язків. Тому що ви взяли в гори з собою невелику радіостанцію, та розкинули велику досить антенну, але в горах ви маєте зв'язок. І вам не треба ні Старлінку, ні мобільних вишок, нічого не треба. Хоча в Україні зі зв'язком досить добре, незважаючи на ту ситуацію, яка в нас є, на те, що війна, на те, що вимикають електроенергію, рівень забезпечення зв'язком в Україні, GSM зв'язком, ну, мобільним, воно, ну, досить високе. Тарифи дешеві, якість зв'язку хороша, швидкість передачі інтернету теж висока. Ну, просто шикарно. Ще наявність старлінків, ну, робить Україну, напевно, серед лідерів по якості і доступності зв'язку. Ну і тарифи дешеві, це, якщо я казав, це безумовно. Ну що, будемо завершувати. Дякую всім, хто додивився. Дякую, що дивитесь. Залишайте коментарі. Залишайте ваші коментарі. Залишайте коментарі, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть ваші відгуки. Буду розвивати ще канал, буду інші відео знімати. Всім гарного тижня. Сімірка, трійка.